Добрий день, дорогі діти! Ви вже всі проснулися, поснідали, привели себе в порядок і готові до занять. А як вам сьогодні спалося? Чи солодко? Бачите, яке я слово вживаю? В українській мові є таке словосполучення, тобто два слова між собою поєднані, солодкий сон. Солодко спалося. Коли ми кажемо сон солодкий, солодко спалося, коли людина дуже добре виспалась, їй було тепленько, зручненько в ліжиці, ніхто нічого нікого не турбував. То й в українській мові і вживається таке словосполучення солодкий сон. Але ми сьогодні будемо слухати казочку. Казочка називається «Солодкий сон». Ваше завдання – прослухати казочку, дати відповідь на питання, чому у тварин виявився сон солодкий. А потім я ще завдам завдання. В одному дворі жили горобчики, котик Мурчик і собачка Бровко. Кожного осіннього ранку вони сходилися в саду біля яблуньки, на якій вже опало жовте листячко, і розказували про свої нічні пригоди. Так-так, бо й собачка любив десь походити, і котик полюбив походити вночі, не дивлячись на те, що вони свійські тварини. І горобчикам було що розказати. Але сьогоднішнього ранку горобчики прилетіли, біля листочків посідали під яблунькою, а Бровка і Мурчика не було. Де це наші друзі, горобчик, каже один до другого, де Бровко, де е, Мурко? А їх нема. Ой, каже один горобчик, мабуть, полетимо. Як вони дивляться, посідали біля листочків, приходить котик Мурчик і собачка Бровко. Позіхають, такі задоволені. Каже один горобчик, а де це ви були, друзі? А ми, каже Бровко, солодко спали. Ой, як нам сьогодні солодко спалося. А чого це вам так сьогодні солодко спалося, питає другий горобчик і сідає поряд з Бровком. А нам господиня ще з вечора постелила теплу постіль. А господиня взяла килима, кусочок, і вистелила ним будку для Бровка і місце для Мурчика, де він ночує у хліві. Бо почалася пізня осінь. Холодно, а ми ж знаємо, що про домашніх тварин треба турбуватися. І господиня вирішила так утеплити килимком місця, де домашні тварини, собачка і котик, вночі відпочивають. А, каже один горобчик, он воно що, то через вам, через те вам так солодко спалося на м'якенькій тепленькій постелі. Так, так, каже Мурчик, а ще нам тепленько спалося, бо отой килимок зроблений господинею. А як так? Питається горобчик, що вмостився біля Мурчика. А так буває, каже Бровко, що люди самі навчилися виготовляти собі теплі тканини. Вони ще поговорили під яблуньку про те, що будуть робити протягом дня, а потім розійшлися на подвір'я. Тут і казочка закінчилася. Діти, то чого для Бровка і для Мурчика так солодко спалося? Ну, звичайно, через те, що їхні місця, де вони відпочивають, були вистелені господинею ось таким м'якеньким килимком. Діти, дуже багато речей навчилися робити люди роками і навчилися робити тканину. Ви подивіться навколо в кімнаті, скільки нас оточує різноманітних тканин. І всіх їх людина вміє робити. Зараз тканини це робляться на суконній фабриці, ткацькій фабриці, а колись українці це робили вручну. Так, так, ось і цей килимок, цей він не повністю його частинка, зроблений людськими руками вручну, способом ткання. Є таке заняття, було таке заняття в українців, як ткацтво. Це спосіб виготовлення тканини з ниток за допомогою пристрою, який називається ткацький верстат. Ось на малюнку такий ткацький верстат перед вами.
Подивіться, тут стільчик, сідала жінка, закладалися нитки, і вона руками, переміщуючи оці різноманітні нитки, ткала, тобто створювала на такому ткацькому верстаті різноманітну тканину. Ось таку, як я вам показувала на килимку. Дуже колись були поширені на Україні ось такі речі, ну, на жаль, вона в мене теж на малюнку, як рядна, яким накривали місця, де спали, скриню, лавки. Навіть вкривали, вкрива-, для вкривання їх використовували ці рядна. А ще, діти, крім різноманітної тканини, на Україні ткали рушники. Так, так, з ниток. Ось теж верстат ткацький, на якому ткали рушники. Бо на Україні були рушники не тільки вишиті на білому полотні, до речі, й полотно робили на такому ткацькому верстаті, але були нитки виткані з ниток на ткацькому верстаті. І дійсно такі ткані рушники, вони були великі, вони були теплі на дотик, і ними прикрашали хати. Е, діти, я хочу вам показати сучасний ткацький верстат. Подивіться, ось, приблизно він такий, ну вони бувають різноманітні. Там теж закладаються нитки, і жінкам вже не доводиться руками ці нитки рухати, щоб утворити полотно. При нажатті на пристрій, тут ось видно такий цікавий пристрій, яким запускається цей е, ткацький станок, утворюється тканина. А що, звичайно, щоб зробити тканину, потрібні нитки. З чого робляться нитки? Колись на Україні поширеною рослиною, з якої виготовляли нитки, і тепер, я думаю, що ви впізнали цю рослину, ця рослина називається льон. В стебельці цієї рослини знаходиться такий, така складова, така частинка, яка нагадує ниточку. Так ось на Україні люди вирощували льон, діставали з стебельця ниточку, обробляли і робили тканину. І сьогодні виготовляються нитки із такої рослинки, як льон. А ще колись на Україні робили тканину з такої рослини. Якщо з льону тканина в основному була біла, то колись на Україні виготовляли тканину з такої рослини, як коноплі. Сьогодні їх вирощування заборонено на Україні, тому що вони є наркотиками, небезпечною речовиною для здоров'я людей. І ось в стеблі цієї рослинки, ось стебло, теж знаходиться щось схоже на ниточку. Люди навчилися його добувати і таким чином виготовляли нитки. А для теплих речей, от, наприклад, для того рядна, що я вам показувала, Е, звідки брати нитки? Ну, звичайно, є свійська тварина, яка дає для людей дуже цінне хутро. Подивіться, скільки на ній, це овечки. Хутро стрижеться, обробляється і перетворюється на нитку. Як? Колись на Україні кожна жінка повинна була вміти робити такі нитки з хутра для того, щоб робити теплі речі. Для цього бралася ниточка звичайна, ляна, і бралося хутро овече, оброблене, спеціально підготовлене. Ну, у мене це вата, бо я не маю зараз такого хутра. І прялося ось такий спосіб намотування хутря на звичайну ниточку називався прядінням. І ось так вона викручувалася. І це, до речі, повинна була вміти кожна робити, кожна жінка. І ось приблизно ось таким чином із такої тонесенької ниточки утворювалася от, ось така, ми кажемо, шерстяна тепла нитка, якою на верстаті ручному, який, до речі, був в кожній українській хаті, потрібно було виготовляти ось такі речі. І це дійсно повинна була робити кожна жінка. Мама вчила дочку, а вже прясти то обов'язково. І бабусі помагали, тому що колись люди мусили все необхідне робити для себе самим. А це й добре. Зараз теж багато речей можна виготовити, дуже гарних речей можна виготовити самостійно. Звичайно, для цього потрібно навчитися. Гарні речі нас будуть оточувати, а ми від цього будемо радіти і отримувати насолоду. На сьогодні все. До побачення.